На даний період часу мене, ну, можна так сказати, тримає в спорті лише те, що я дуже люблю веслування. Ну, подобається мені веслування, нічого не можу з цим зробити. Так їдеш собі в човні, <laughs> все добре, все милуєшся природою, милуєшся човном. Може, то єдине, що дає мені зараз радість, ну, від того, що я саме цим займаюся, не дивлячись на всі ті перешкоди, які зараз є в веслуванні, скажімо так.
Мгм. Олімпіада ще залишається вашим мотиватором в кар'єрі?
Ну, чесно кажучи, так. <laughs> Хотілося би. Будемо дивитись, як будуть складатися плани. Ну, якщо буде можливість, то я тільки за.
Мгм. Тобто ви руки не опускаєте, тренуєтесь і прагнете високих результатів?
Так, так. Як мінімум, мені дуже подобається тренуватися, розвиватися, тому якщо це ще й дасть результат, я буду дуже задоволена.
Мгм.
Ну, насправді дуже складний рік психологічно. Нема, ну, незвичайно то, що, ну, результат не такий, як хотілося б, ще і обставини при підготовці дуже тяжкі, війна в країні, там, ну, дуже багато проблем було. Але, ну, може, знаєте, може для кожного є свій час, і це був саме час для набору досвіду, який вже, може, в цьому році, ну, в наступному році чи в олімпійський рік ми зможемо втілити.
Мгм. В якому стані підходили до старту сезону? Перше, були різні моменти. Спочатку ви мали тренуватися з Володимиром Соловйовим, новопризначеним тренером збірної, а потім тренувалися з Ігорем Нагаєвим. Як пройшов цей етап підготовки до сезону?
Ну, в нас були різні погляди, скажімо так, з обома тренерами, але, ну, до спільного і в тому причина, чого ми не дійшли до якогось гарного результату.
Мгм. В чому ви відрізнялися ваші погляди, чому не знайшли спільну мову? Ми знаємо, що Ігор Нагаєв був Досяг своїх результатів в четвірці, то, мабуть, він має якісь знання в цьому виді.
Ну, якщо <laughs> казати чесно, то тоді були дуже різні роки. Все змінюється, все, ну, йде новим чередом. Ну, вже немає такого, як раніше. Мало того, що спортсменам треба розвиватися, я вважаю, що і тренера повинні розвиватися і цікавитись новим, і не боятись втілювати це щось нове у підготовці.
Тренер має теж вчитися і переймати.
Да, розвиватись, бо дуже складно буде перейти цей часовий показник, який всі країни поліпшують з кожним роком.
В цьому році багато часу провели у двійці з Анастасією Горловою. Як працювалося в двійці на напарниці, з якою, в принципі, достатньо довго знайомі вже.
Ну, добре, в нас з Настею трошки схожий характер, ми такі бойові, особливо на дистанції, тому, ну, все було добре, ми спілкувалися і жили разом, і спілкувалися поза тренувальним процесом, і в тренувальний процес. Тобто, ну, в принципі, все було добре.
Другий етап Познані приніс медаль. Розкажіть про змагання, скажімо, про фінальну гонку на 200 метрів, які враження. Все ж таки, ну, є що згадати, на жаль, це єдина медаль, але тим не менш, ми маємо пам'ятати, це теж медаль, міжнародна медаль.
Ну, на той момент ми були дуже поникші через результати, ну, в нас трошки опускалися руки, і ось ця дистанція 200 метрів, вона як дала новий ковток свіжого повітря. Ми віддали на ній всі свої сили, які і всі можливості, які мали на той час. Друге місце дуже було приємно. І насправді трошки було неочікувано, хоча, якщо судити з точки зору логіки, то і я, і Настя, ми завжди мали, ну, майже завжди мали медалі на саме цій дистанції, тобто К2 200 метрів. Тобто ми знали, що робити на цій дистанції, ми знали, як відпрацювати, і от все в нас вийшло.
Можна сказати, що ви спеціально не готували цю дистанцію? Яка підготовка взагалі була на тому етапі?
Так, ми взагалі не тренували на той період часу 200 метрів так точно, і, чесно кажучи, байдарку двійку 500 метрів ми так само не готували, і коли ми виступали в Рачице, то був, може, Перша гонка це була, може, наш четвертий чи третій вихід саме в байдарці двійці, ще і ті, яку нам привезли з України, бо до цього часу ми тренувалися на взагалі різних човнах, які постійно приходилось підлаштовувати під себе, але, ну, що зробити? Було не дуже приємно <laughs> і дуже складно, ну, бо любий екіпаж – це човен, це скатування, тобто це дуже велика підготовка, яка триває не тиждень, як в нас було, наприклад, або там 3-4 дні.
Потім була підготовка до чемпіонату світу, така теж досі не зрозуміла, виходячи з того, що вийшло у підсумку, підготували четвірку з Олексієм Івановичем Семикіним, а в підсумку нікуди не поїхали. Як ви поставилися до тої ситуації, коли просто-напросто розірвали четвірку в прямому смислі цього слова?
Ну, чесно кажучи, це було дуже сумно. Мені було дуже обідно навіть не так, як за себе, а як от за дівчат, які налаштовувались, так само готувалися. Ну, і просто ми поїхали тільки вдвійці. Тобто це був, ну, якось було дуже багато обіцянок, можна так сказати, вирішування цього питання, але, на жаль, ми поїхали тільки вдвох.
Обіцянок з боку федерації, з боку головного тренера, так я розумію?
Ну, так, ми були в міністерстві, нам казали, що добре, дівчата поїдуть, а потім вже приходить відповідь через там, 2 тижні, що дівчата не їдуть, коли вже час виїжджати, можна сказати так, вилітати.
І це при тому, що ви двійку майже не готували, наскільки я розумію.
Ні, ну ми готували двійку, але все одно був трішки більше пріоритет на четвірку.
Скільки вдалося адаптуватися до Канади, до водойому, і до місцевих взагалі умов чемпіонату?
Ой, я, чесно кажучи, навіть зараз вам <laughs> не зможу відповісти на це питання, бо я досі не зрозуміла, чи все було добре, чи все було недобре з моїм організмом. Влаштувалася до часового поясу я дуже швидко, але були свої нюанси, там одне тренування виходило, дуже багато сил, ти бадьорий, ти готовий. Наступний день бах, в тебе вже от нема взагалі ні сил, нічого, і ти їдеш такий, о, тяжко. Я не можу сказати. Може, десь один день дуже добре, наступний день вже складніше.
Не можу відповісти так, щоб пояснити <laughs> ці відчуття.
А наскільки важко було адаптуватися, скажімо, до чого вони, я так зрозумів, ви брали місцеве і налаштовували його під себе, так?
Так, от, всі вважають, що всі човни однакові, але я хочу сказати, що навіть модель одного і того самого човна, вона може дуже сильно відрізнятися один від одного. І в нас була сімка, хоча ми тренувалися з Настею в квадрі. І, ну, це, так, був трошечки неприємний момент, бо ми якийсь час витратили на те, щоб розбалансувати човен, так, як він повинен їхати, так, як нам буде зручно, як сісти. Трошки навіть коли ми просили Олексія Івановича виміряти, як в нас в нашому човні, то ми так підлаштувалися, то було трошки не то, не виходило, і ми затратили на це дуже, можна так сказати, багато часу на перших тренуваннях, які ми могли там вже там в Канаді там налаштовуватись на змагання.
Тим не менш, ви в спринті відразу потрапили у фінал. Це було несподіванкою для вас чи нормально?
Ну, ми налаштовувалися потрапити одразу в фінал, бо одно 200 є не олімпійською дистанцією в нашому виді спорту, тому конкуренція там менша, ніж на 500 метрів.
А взагалі, хто вів, скажімо так, вас, враховуючи, що тренера жіночого, скажімо так, не було в Канаді з байдарки, хто виводив вас на дистанцію, хто контролював всі ці процеси, які ми знаємо, відбуваються на чемпіонатах, на Кубках світу? Ви в лодку принести, вивести на воду, такі моменти.
Угу. Ну, от нам допомагали мій тренер Олександр Геннадійович і Настін тренер це Бунц Роман. Оце два тренери, які допомагали нам, були поруч, виносили, заносили човен. Хтось ще, там, десь хлопці, десь ще хтось, ну, от, зазвичай це були різні люди, але,
Як було?
да, як хто міг, хто був вільний.
<laughs> Так, зрозуміло. Чи були корективи з боку тренерів стосовно вашої роботи на дистанції? Все ж таки, такі моменти мають бути на чемпіонаті, адже це двійка і щось з боку, зі сторони видніше тренерам. Хто коригував ці моменти?
Олександр Геннадійович зазвичай. Зазвичай він, і, ну, ще Олексій Іванович дзвонив, теж ми з ним розмовляли, тому ми збирали все докупи.
свої відчуття, бо все одно, так як <laughs> ми відчуваємо човен, ніхто з тренерів його не відчує.
По виступу у фіналі на 200 і що скажете, чи була можливість зачепитися за медалі, чого не вистачило?
Ну, можливо, не вистачило саме тої підготовки, яка була до етапів Кубку світу. Це не мій, ну, в той період часу нам треба було більше відпрацювати, щоб потім ми змогли віддати сили, так сказати, вже на чемпіонаті світу.
500-метровка, це що можете сказати про виступ у фіналі Б? Ну, взагалі про виступ на цій дистанції. Олімпійська дистанція, ми всі розглядаємо зараз, вже до Олімпіади залишилося лише менше 2 років, і все крізь призму Олімпійських ігор, напевно, якісь моменти. І що скажете про виступ на олімпійській дистанції, про конкуренцію на цій дистанції?
Ну, конкуренція, звичайно, є, звичайно, вона велика. Але я скажу, що якщо починати підготовку з початку року, то саме в екіпажах, то саме на цій дистанції і в екіпажах, ну, можна піднятися набагато вище. Можна. Це реально. Бо навіть якщо брати чемпіонат світу, то все одно цей рік після Олімпійський, і дуже багато людей, вони теж шукають напарників, бо багато хто пішов, багато хто відпочивав. Ну, і люди просто не були налаштовані так, як ну, зазвичай можуть вже перед, наприклад, за рік до Олімпіади, то вже зовсім інакші склади човнів.
Чи можна сказати, що на чемпіонаті світу ви реалізувалися повністю стосовно відносно своєї підготовки на той момент? Що могли, то і віддали?
Угу. Ну, я думаю, да, що ми виклалися повністю, як могли на той період часу.
А далі чемпіонат Європи і, на жаль, наскільки я розумію, як такої підготовки до нього не було.
Так, дякувати Миколаю Івановичу Мацапурі за те, що хоча б цей період часу ми змогли потренуватися у Львові, пожити у Львові, бо Я не знаю, <laughs> як би то вийшло, як би ми шукали, де жити, як жити. Ну, саме як я спортсменка його клубу, то мені було трошки простіше з цим. А тренування ми тренувалися в Наварії, дуже непогано. Наварія гарне місце, <laughs> можу сказати. Мені сподобалось. Я там колись змагалася, тому було такі приємні ось спогади.
Колись це, мабуть, років 10 тому, так, <laughs> чи більше навіть.
О, ну, ні, ну, трошки менше, мабуть, але так, давненько.
А взагалі, що головний тренер не проговорював цей етап підготовки між чемпіонатом світу і чемпіонатом Європи, і вам прийшлося самим вирішувати ці питання. Я так розумію?
Сенс в тому, що дуже багато чого говорили, але все змінювалось отак от. <laughs> Тобто ми вже налаштовуємося на одну інформацію, як ну, там через день, через два нам кажуть інакшу інформацію. І це теж трошки вибивало з колії, бо ну, все одно ти налаштовуєшся, ти підготовлюєшся до чогось, а потім все змінюється, тобі треба змінювати свої плани, коригувати їх. І, ну, і це великий нюанс, скажімо так.
Взагалі, от вдалося б четвірку покатати хоч трошки?
Ну, <laughs> трошки, скільки ми вийшли, один раз, якщо я не помиляюсь, може два рази. Ну, там було дуже маленький період часу, бо ще ми з Настею були з акліматизації, нам було трошки тяжко. Ну, от, наприклад, я скажу, що після Канади мені було тяжче увійти в режим, ніж в Канаді, отак от.
Взагалі, як відчували себе фізично вже на чемпіонаті Європи після, ну, мабуть, рахували, мабуть, Настя рахувала, ми з ній спілкувалися десь в тиждень, знаходилися в дорозі з Канада, в Львов, Львов, Мюнхен.
Да, ну, перші дні було дуже складно, але потім, ну, на самій дистанції було, скажімо так, добре, але після була дуже велика віддишка, ну, тяжко, трошки тяжкувато після цих дорог, бо не було відпочинку нормального. Ну, як ви знаєте, були тиждень в дорозі. <laughs>
Чи, на ваш погляд, як спортсмену, мабуть, слід було зупинитися після Канади в Європі десь і там підготуватися провести цей етап підготовки до Мюнхену?
Звісно, це було б дуже краще для всіх спортсменів, бо дорога, вона дуже виснажує. А саме в Європі, якщо б ми були, ми зекономили дуже багато часу, і якщо можна було це пошукати, я думаю, можливість була. І то, ну, було б, можливо, були б кращі результати. Десь ті, наприклад, от як в нас з Настю ті соті секунди на 200 метрів, можливо, вони так само були б нашими.
Можливо, ви світ включите, чи є світло у вас?
Ні, нема, на жаль. <laughs>
А що, немає світла, да, не я? А.
Ну так, вимикають. Трошки отак от можна.
Ну, так, давай. Чемпіонат Європи, четвірка і досить важке проходження навіть у півфінал. Ви за кращим часом пройшли лише півфінал. Розкажіть про цю гонку, які були відчуття на дистанції, чому такий результат був?
Дуже складно відповісти на це питання, бо я не можу сказати, що щось було не так. Можливо, ми просто з дівчатами через те, що не було можливості добре підготуватися до чемпіонату Європи, ми просто не попали один в одного. І саме це зіграло таку роль, бо ну, всі дівчата відпрацювали, це було, ну, і я це відчувала, всі старалися, але результат ми самі були дуже здивовані, на жаль, <laughs> в негативному сенсі, але вже в півфіналі ми відпрацювали набагато краще. Я думаю, що ми просто змогли попасти один в одну і показати вже результат, який, ну, ми заслуговуємо.
Чи є перспектива у четвірці і в такому складі, і які мають бути умови підготовки?
Мені дуже складно відповісти на це питання, бо, ну, просто треба всім готуватись. Це не саме проблема в людях, а проблема в підготовці, яка була в весь цей період.
Яким ви бачите взагалі правильна підготовка і, можливо, кого ви бачите, ви, як досвідчені вже спортсмени, кого ви бачите, можливо, в ролі старшого тренера? Як має будуватися взагалі підготовка жіночої команди? Я так розумію, що зараз як такого тренера жіночої байдарки немає. Так? Правильно?
Ну, я знаю, що дівчата працюють з Соловйовим Володимиром Степановичем, так.
Ага.
Але я, скажімо так, поки що хоч і знаходжусь в одній і тій самій локації з ними, але мій тренер взяв мене поки що до себе, щоб я могла поставити, ну, щоб він міг поставити мені правильні технічні навички в веслуванні, бо був великий перерив після змагань, майже 1,5 місяці, і підготовити мене вже до сезону саме, щоб я вже потім могла далі рухатись в правильному напрямку. А на рахунок тренерів я не можу сказати чесно. Це все одно нас ніхто не питає. <laughs> На жаль, на жаль, так.
Тобто ви хотіли би продовжити підготовку до самого сезону, скажімо, до весни під керівництвом Олександра Геннадійовича Сімонова?
Так.
Як взагалі оцінюєте атмосферу в збірній? Ну, що скажете про атмосферу в збірній? Чи є як така атмосфера? Чи можна порівняти з тим, що було раніше? Як зараз працюється взагалі в збірній України?
Ну, насправді дуже така неприємна обстановка. Ну, просто неприємна, <laughs> скажімо так. Хотілося би, ну, між спортсменами ми всі спілкуємось, всі добрі відносини, але немає такого, як було при Юрії Володимировичі, коли ми були командою. Саме командою, яка разом йшла до спільної мети.
Сказали, неприємна обстановка. В чому це виражається, щоб, ну, зрозуміли, скажімо так, вболівальники, там, прихильники веслування, які будуть дивитися?
Ну, в атмосфері, в повазі між там, людьми.
Угу. Маєте якось на увазі конкретно, то есть головного тренера, мабуть, або старших тренерів, як це?
Ні, ну, в принципі, між тренерами навіть, між тренерами до нас, від нас до тренерів. В принципі, дуже багато нюансів, бо, можна сказати, всі на нервах через ситуації в країні, через ситуацію в веслуванні. І тому трошки, ну, ми перестали, як я вважаю, поважати один одного.
Так, напряму це как би не, ніхто, <laughs> скажімо так, не проявляється, так, то десь якийсь маленький, наверное, момент, так, в нюансах все.
Да.
Чи була така волна, скажімо так, протесту, скажімо так, ну, не протесту, скажімо так, а висловлювань з боку Івана Семикіна, чоловічої байдарки от, влітку. Чи були якісь запрети, табу там, на спілкування там, з пресою, чи публічні висказування з боку там, головного тренера, мабуть, або старших тренерів збірної?
Ну, чесно кажучи, я не чула такого, щоб були якісь запрети, бо, ну, власна думка, вона на то і власна думка, і на тому і живемо в Україні, яка вільна країна і дозволяє ці висловлювання і висловлювати це в маси і показувати це публічно. Я займаюся улюбленою справою, це мене надихає, це мені подобається, тому планую поки що далі йти на завоювання ліцензії, якщо це буде можливо. І хотілося би потрапити на Олімпійські ігри і вже показати результат краще, ніж в Токіо.
А хто взагалі вас підтримує? От, я розумію, що Олександр Геннадійович, та людина, з якою ви багато пройшли, він зараз, можна сказати, поруч.
Угу.
Хто ще поруч фізично, можливо, в телефонному режимі, хто підтримує вас в такі моменти?
Ну, насправді я дуже багато з ким спілкуюся, і багато хто мені дзвонить і, ну, виражає підтримку, тому я дуже вдячна цим людям. <laughs> Кожного називати не буду, бо когось забудеш і хтось образиться. Але таких людей дуже багато. Да, так.
Добре, що вони є, і дякую за бесіду, і бажаю вам йти до своєї цілі.
Да, і вам.
І нехай поруч взагалі завжди будуть ті люди, які будуть вам допомагати, і самі ви будете завжди показувати свій характер, а ми знаємо, що він у вас є.
Так, дякую. <laughs> Дякую.
Дякую. Де
І вам, да, дякую. Да.
буде світло у вас в Києві.
<laughs> Да, дякую. <laughs> Да, до побачення.
До побачення.